14 січня в житловий будинок на масиві Перемога влучила російська ракета. Знищила цілий під'їзд. Пошукова операція триває вже третю добу. З-під руїн витягують живих, а також тіла загиблих.
Есть кто живой?
До будинку, в який влучила російська ракета, жителі Дніпра почали приносити лампадки, квіти та іграшки в пам'ять про загиблих, в тому числі й дітей. Марія живе в цьому будинку разом з батьком. Під час вибуху була не вдома.
А папа остался в квартире. Ну, понятное дело, ни света, ни воды, окна, балкон, все повылетало, все в осколках. Вот сейчас утепляемся как можем, <laughs> помогаем. Сейчас за вещами приехали, может, хоть половину вывезти. Это родной дом. Кто хочет с родного дома выезжать? Есть надежда, что, может, еще и не будут часть эту сносить. Ну, кто бы хотел уйти с дома?
Рятувальники продовжують розбирати завали. На подвір'ї зруйнованого будинку волонтери допомагають людям. Готують їжу, чай та каву, роздають теплі речі. Ірина Старун працює тут зночі. Прийшла допомагати разом з усією родиною.
З 4:30. И ну, до сих пор и я собираюсь дальше быть. Ну, очень жалко людей. Дети подходят, детей очень жалко. Когда они приходят там с поклажечкой, водички тепленькой, ну, очень страшно.
Поруч намет Червоного Хреста. Загін швидкого реагування прибув сюди одразу після вибуху 14 січня.
Допомагали, надавали першу домедичну допомогу, психологічну допомогу, рятували людей. І потім ми розвернули наш намет, який працює цілодобово, зразу в першу добу цієї події. Він працює цілодобово. Ми тут і заряджаємо гаджети всім, телефони, і видаємо гуманітарну допомогу. Люди переносять. Дуже подяка велика нашим людям, які небайдужі. Всі відкликнулись. У нас дуже дружні люди.
У наметі працює лікар-волонтер, психологи та юристи. Проте найчастіше жителі будинку звертаються за їжею і одягом. Олена Ростовцева, Юля Трофімова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.